Все сталося на вулиці Грушевського. Чоловік та жінка вирішили пограбувати одну з квартир на другому поверсі. Непроханий гість заліз у квартиру по драбині. Його спільниця залишилась чекати на вулиці. Але поживитися чужими коштами та речами їм не вдалося. Їх помітила перехожа, яка виявилась матір'ю власника оселі.
Біля будинку під вікном вони помітили жінку, яка тримала металеву драбину. Тоді з цією жінкою один з правоохоронців залишився, і інший пішов до дверей. Квартира знаходилась на другому поверсі. Він підійшов до дверей, постукав, але йому ніхто не відчинив. Тоді мати власника цієї квартири відчинила її власним ключем. Коли вони зайшли, вони дійсно там застали чоловіка, помітили розбите вікно, через яке, ймовірно, він і пробрався в цю квартиру.
Злодієм є костопільчанин, йому 29 років. Його подруга-спільниця – рівнянка. Чоловіка повезли у міськвідділ міліції, жінку – у лікарню.
Жінку, яку було затримано із цією металевою драбиною, поскаржилась на стан здоров'я і для неї викликали швидку медичну допомогу. По даному факту триває слідство.